Допомогти жителям прикордоння переїхати в більш безпечне місце. Саме з цією метою співробітники Д С Н С завжди долучаються до проведення евакуаційних заходів, які традиційно проходять в Білопіллі.
Наша мета — це допомога населенню, супроводження їх до евакуаційного автобуса, речей їхніх, е, евакуація та забезпечення пожежної безпеки на місці евакуації.
Знайте, що вас ми чекаємо у Білопіллі.